Оксана Білозір запрошує вас сьогодні на велику концертну програму, волонтерський концерт «Народжена Україною» сьогодні о 19:30 за участю інструментального гурту «Фест». Запрошуємо вас всіх. Через декілька хвилин продовжиться фотосесія. Оксана Володимирівна приєднається до нас. А зараз в продажу листівочки для автографів. Такі от чудові буклети. Вони мають у нас такі от QR-коди, за якими ви можете зробити свої благодійні внески, квиточки на концерт. Поспішайте всі до нас. Сьогодні о 19:30 концертна програма «Народжена Україною» за участю інструментального гурту «Фест». Тільки наживо співає народна артистка України, легенда української сцени Оксана Білозір.
20-го на свою концертну програму запрошує заслужений артист України Валерій Твін та народний артист України Микола Свидюк. 22 серпня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон.
Хто бажає пам'ятне фото, автографи та квитки на вечірній концерт.